Мої вітання. Невтомні слова подяки від мене, сто гривень донат, дякую, одразу прилетів, і від наших воїнів в моєму лиці до всіх вас, хто донатить, хто присилає посилки, хто не байдужий. От людина тільки що написала, що є закордонний фонд, сто п'ятдесят гривень донат, дякую, і там вони можуть допомагати з медаптечками, турнікетами, і вони найкращі в цьому питанні. Дякую вам за будь-яку допомогу в будь-якому вигляді. Молодці. Щодо оплат, в свята ніхто не працює. Розумієте, війна війною, а свята святами. Так що до оплат сьогодні буду трусити всіх постачальників, і вже завтра у нас будуть з цього приводу з вами гарні новини. А тепер попрацюємо. Рашка справді має план захоплення Харкова та Сум, командувач сухопутними військами Олександр Павлюк. За його словами, невідомо, чи окупанти зможуть це реалізувати. Він також сказав, що в двадцять четвертому році Рашка хоче повністю окупувати Запорізьку, Донецьку та Луганську області. <clears throat> А так все добре починалося, да? Так, чи дійсно е, на Федерації є план захоплення Харкова та Сум? Чи дійсно є такий робочий план? Чи є такий робочий план? Угу. <clears throat> Робочий план у них один – це знищення нашої землі, нашої нації і наших людей. В будь-якому випадку, в випадку перемир'я, миру, як вони зараз домовляються, да, будь-яких домовленостей. Тобто план у них обійти будь-які домовленості. Щодо е, Харкова та Сум. Значить, історія в тому заключається, ми з вами вже дивилися це питання, і ніяк воно у нас не, не змінюється. Це тяжкий шлях для них, це така місія не, не виконана буде, місія неможлива. Але, що стосується Харкова та Сум, це дуже-дуже важлива артерія. І вони її не залишать в будь-якому випадку. Тобто свої спроби, свої потуги вони не залишать.
Тобто, до чого я веду весь час? Доки вони не відхватять заслужених звіздюлей, доки вони не зрозуміють, що на будь-яку силу є інша протисила, вони не зрозуміють. Не факт, що і тоді зрозуміють, але ну, добряче, знаєте, обісруться і налякаються, і будуть сидіти, сидіти ну, років вісім-десять тихо. У іншому випадку цей термін дуже скорочується. Влітку, ймовірно, українським, українцям відключатимуть світло. Голова спілки споживачів комунальних послуг Попко. Він упевнений, що станеться дефіцит енергії, адже у липні та серпні споживання зросте на двадцять-тридцять відсотків. Ці всі новини не тільки для того, щоб підняти вже, ну, заздалегідь ціни, а вони ще й для того, щоб, в мене таке враження, щоб відсрочити, знаєте, якісь роботи, які вже мають бути зроблені. Або додати собі ціну, що ми в постійному дефіциті, що постійно все якась жопа срака, дефіцит електроенергії, відключення. <clears throat> Так, дефіцит, відключення, нестача. Так само історія про те, що сонечко трошки перегорнуто. Ну, тобто зі світлом будуть проблеми. Також я хочу сказати, і ми з вами бачили вчора-позавчора, що і допомога дуже велика буде щодо цієї інфраструктури, але ще дуже сильно прилетить. Оце негарна новина. Що стосується інфраструктури, ще якийсь трах-бах попереду. Так, далі. Україна отримає від Америки передові ударні дрони з вогнепальною зброєю на борту. Є два типи безпілотників, такий і такий. Ну, чи здійсниться це, чи це правда? Америка передає нам а, передові ударні дрони з вогнепальною зброєю на борту. Чи передає і як скоро? До чого такі новини? Передає нам зброю? Ну, тут сама, знаєте, ота жіночка, яка сидить отак, замотана, каже, що м-м. Галяк.
Такі допомагатори всі. Трамп розробив детальний план мирного завершення війни в Україні. О, оце красавчик, молодець, ми так чекали. Це той, що кричить, що він ні долара нам не дасть, якщо стане президентом. Ото дебільне. Однак до виборів його, ну, в смислі, план мирний, розголошувати не будуть. Повідомляється лише е, те, що під час виборчої кампанії Трамп наголошуватиме на його існуванні, не вдаючись у подробиці, і зосередиться на заявах про те, що він припинить війну. От я сижу і думаю, <clears throat> де трапився збій у цих людей? сто гривень донат, дякую. От з цими людьми все в порядку, хто донатить. А де, де ну, тобто коли? Це що? Це, це типа мати не винувата, що дитина така звіздувата, чи це винувата? Ну, чи це, ну, це, знаєте, тяжке дитинство, там, колиска без дна, іграшки прибиті до підлоги. Кол, ну, коли, коли люди отак йобнулися головою? Я не знаю, що тут дивитися. Росія готує диверсії по всій Європі. Спецслужби попереджають уряди та громадян. Акти саботажу вже відбуваються у Британії, у Швеції, в Естонії, в Німеччині запобігли нападу. сто п'ятдесят гривень донат, молодці. Значить, чи будуть далі те, не те, як тут, диверсії, диверсії. Диверсії руками Кремля по всій Європі. Диверсії руками Кремля. Головна диверсія в найближчі півтора, максимум два роки руками Кремля буде пов'язано із судном. Літає воно чи плаває судном. Найближчі два роки. Це буде такий, ну, це буде політичний теракт в стилі, в стилі Кремля. Такий політичний випад.
Зе Ес У отримають прототипи артснарядів з дальністю сто кілометрів. Ну, типу, отримають чи не отримають. Від німецького оборонного концерну. Протягом двадцять четвертого року компанія поставить в Україну сотні тисяч боєприпасів. Давайте дивитися, наскільки це правда. Ні, ну от як це працює? сімдесят вісім карт в колоді, якщо що. Ну, це колода, яку я постійно тусую. Ну, поставить нам сто тисяч снарядів Німеччина. Ну? Галяк? Вже вивчили, да, цю карту? Галяк. Ну нічого. Подивимось, як далі буде. У всіх інших. Галяк чи не галяк. Дякую.